Наш світ дуже крихкий і чарівний. Природа, що навколо нас, досконала і вражає своєю красою. Але людина часто не помічає цього і руйнує своє середовище проживання. Екологія – це наука про закони природи і взаємодію живих організмів між собою. Під екологією також розуміють стан навколишнього середовища. Останнім часом люди все менше думають про планету Земля, забруднюють її і забувають про наслідки своїх дій. Тому дуже важливо розповісти дітям про екологію. Коли ми розмірковуємо про екологічну обстановку, то говоримо не тільки про картину в цілому, але й про поведінку окремої людини. Коли одна людина викидає папірець в лісі, то вона думає, що нічого страшного, вона ж одна. Але якщо так само подумає ще величезна кількість людей, то ліс просто перетвориться на смітник. Що вже говорити про поліетиленові пакети та недопалки, які будуть розкладатися не одну сотню років. Змінити спосіб життя всіх людей неможливо, але можна змінити поведінку своєї дитини. Батьки повинні зрозуміти, що екологія для дітей так само важлива, як математика, література, історія. До екологічного мислення не можна примусити, але можна це ввести у звичку. Не можна навчити сина або доньку дбати про екологію, якщо вона не знає, навіщо це потрібно. Тому попередньо варто провести з дітьми освітню бесіду. Поясніть дитині, звідки береться вода, чому не можна смітити, що таке харчовий ланцюжок, і найкраще навчити малюка граючи. Що таке екологія для дітей? Перше. Гуляючи парком або лісом, розкажіть дитині про його мешканців – птахів, тварин, комах. Не забудьте повідомити і про різні типи квітів і дерев, які там ростуть. Грайте з малюком в чомучку, відповідайте на всі його запитання. Усім дітям притаманна природна цікавість. Не відмовляйте дітям, а задовольніть цю їхню природню допитливість. Інакше вони поступово перестануть з інтересом ставитися до світу, а разом з інтересом пропаде й турбота про нього. Зробіть годівниці для птахів. Дізнайтеся, чим правильно годувати пернатих друзів. Регулярно давайте їм корм. Вивчайте, хто і коли до вас прилітає. Перетворіть прогулянку парком або лісом на невеликий суботник. Візьміть із собою мішки для сміття та рукавички. Восени можна взяти ще й граблі, щоб прибрати опале листя. Зробіть з дитини садівника. У найближчому лісі чи парку можна посадити дерево або кущ. Біля будинку зробіть клумбу. У квартирі доглядайте за кімнатними квітами. Привчіть малюка до того, що потрібно доглядати за посадженими рослинами. Необхідно їх поливати і підживлювати. Грайте, що буде якщо.
Запитайте у дитини, що буде, якщо пропаде прісна вода, закінчаться корисні копалини, зруйнується озоновий шар. Нехай діти фантазують, спрямовуйте їхні відповіді на правильний шлях. Вони повинні усвідомити всю важливість турботи про екологію. Слухайте звуки природи. Зараз скрізь можна знайти записи з шумом дощу і моря, співом птахів, звуками тропіків. А потім запитайте дитину, що їй більше подобається. Поміркуйте, що загрожує лісам і річкам, і як їх можна врятувати. Екологію краще вивчати у форматі гри. Важливе завдання для батьків – прищепити дітям любов до природи. Турбота про неї повинна стати звичкою у малюка. Коли ваша дитина знає, навіщо потрібні корисні копалини, як людина шкодить навколишньому середовищу, як і чим харчуються тварини і рослини, то їй легше пояснити, що таке екологія і навіщо потрібно дбати про неї. Тому необхідно щодня розповідати дитині щось нове про світ, у якому ми живемо.